Dear Natalia, dear friends in Ukraine, I'm sending you our heartfelt wishes that you and your families stay safe and that this terrible war is over very soon.
Дорога Наталя, дорогі друзі в Україні, надсилаю вам наші найщиріші побажання, щоб ви і ваші родини були в безпеці і щоб ця жахлива війна якомога швидше закінчилась.
I congratulate you on your strength to organize this meeting again, and I'm really thankful for inviting me to
Я вітаю вас з тим, що ви знайшли в собі сили знов організувати цю конференцію, і я дуже вдячна за запрошення взяти в ній участь.
I would like to present you how we started with FLS in Serbia.
Я хотіла представити вам, як ми почали роботу з FLS, тобто системою вторинної профілактики переломів в Сербії.
As we all know, a fragility fracture is a significant event for every patient who has it and also for their families, leading to substantial loss of quality of life and increased mortality.
Як ми всі знаємо, низькоенергетичні переломи є значною подією для кожного пацієнта, а також для його родини, що призводить до суттєвого погіршення якості життя та підвищення рівня смертності.
But also fragility fractures are recognized significant risk factor for further fractures.
Крім того, низькоенергетичні переломи визнані достовірним фактором ризику виникнення подальших переломів.
Women who had fragility fracture are 5 times more likely to experience a second fracture within next 2 years than women who have not had a fracture.
Жінки, які мали низькоенергетичні переломи, у 5 разів частіше зазнають повторного перелому протягом наступних 2 років, ніж жінки, які не мали переломів раніше.
60 to 85% of women older than 50 with osteoporosis do not receive any treatment.
Від 60 до 85% жінок віком понад 50 років, які мають остеопороз, не отримують жодного лікування.
And because of this growing widening gap, International Osteoporosis Federation, the world's leading organization for fighting osteoporosis, launched the Capture the Fracture campaign in 2012 to substantially reduce the incidence of secondary fractures globally.
Саме через цей великий пробіл, розрив, Міжнародна фундація остеопорозу, провідна світова організація, яка займається боротьбою з остеопорозом, у 2012 році розпочала кампанію Capture the Fracture, тобто попередження переломів, спрямовано на суттєве зниження частоти виникнення вторинних переломів у всьому світі.
The most effective way to achieve this goal is through implementation of coordination-based post-fracture models of care, exemplary models have been referred as fracture prevention service.
Найефективнішим способом досягнення цієї мети стало впровадження координаційних моделей надання допомоги після настання переломів. Ці моделі були названі служби вторинної профілактики переломів FLS, і з часом Capture the Fracture перетворились на глобальну програму, метою якої є зменшення кількості виникнення вторинних і наступних переломів шляхом сприяння впровадження служби FLS.
Over the time, Capture the Fracture has become a global program with mission to reduce secondary and subsequent fractures through facilitating the implementation of fracture prevention service. FLS is actually a team of healthcare that systematically identifies, investigates, initiates recommended treatment, and then monitor patients to optimize adherence to evidence-based intervention to reduce fracture risk.
По суті, FLS – це команда медичних працівників, які систематично виявляють, проводять дослідження, призначають лікування відповідно до рекомендацій, а потім проводять спостереження з метою оптимізації прихильності пацієнтів до різних втручань з точки зору доказової медицини. Це відбувається з метою зниження ризику розвитку переломів.
As someone who is very active in IOF, and I knew my actual problem was where do I start introducing FLS for the first time in Serbia.
Як людина, яка дуже активно цікавиться ІОФ, я все це знала, але моя проблема полягала в тому, що я не розуміла, з чого мені почати, коли вперше ініціювали і впровадили FLS в Сербії.
But IOF CTF working group with several tools of support for persons like me or in my position.
Але ІОФ та робоча група з попередження переломів CTF розробили декілька інструментів підтримки для таких людей, як я, для людей в моєму становищі.
The one of them is at organizational level.
Один з них – це організаційний рівень.
We have something called best practice framework.
У нас є так звана структура передового досвіду.
It provides standards for the FLS defined criteria, internationally recognized and endorsed standards of care for secondary fracture prevention.
Вона забезпечує стандарти для FLS за визначеними критеріями, визнаними і схваленими на міжнародному рівні стандартами надання допомоги для вторинної профілактики переломів.
The standards process all Range of things such as identification, evaluation, timing of post-fracture assessment.
Стандарти охоплюють цілу низку питань, таких як виявлення, оцінка, терміни спостереження за станом пацієнта після настання перелому.
There is also a part regarding spine fractures, falls prevention, medication initiation, and review.
Існують також розділи, що стосуються переломів тіл хребців, профілактики падінь, призначення та перегляду медикаментозного лікування.
There is a part database and communication as well. Standards are divided in three levels: bronze, silver, and gold.
Існує також розділ, що стосується стратегії лікування та бази даних, і ці стандарти поділяються на бронзовий, срібний та золотий рівні.
And to help best practice framework for FLSs all around the world, we need partnership between IOF, interested partners, in this case Amgen and UCB, and University of Oxford, CTF partnership was launched, and 5 core pillars were made within this framework.
А для того, щоб допомогти в досягненні структури передового досвіду для FLS у всьому світі, необхідне партнерство між ІОФ, зацікавленими партнерами, в даному випадку Amgen, UCB, фармацевтична компанія, та Оксфордським університетом, і було започатковано партнерство під назвою CTF – попередження переломів або Capture the Fracture.
The first one is we aim to influence policy worldwide to establish post-fracture care program within their national healthcare systems.
І в рамках цієї програми було створено 5 основних стовпів або напрямків. І перший з них має на меті вплинути на політику у всьому світі щодо запровадження програми надання допомоги після надання переломів у своїх державних системах охорони здоров'я.
Pillar is to engage global co-investigators and cooperators to assist delivery of secondary fracture prevention system nationally and regionally.
Другий – це залучення світової групи співдослідників та співробітників для надання допомоги по впровадженню системи вторинної профілактики переломів на національному та регіональному рівнях.
The third pillar, a mentorship program, provides facilities, training, and support within each country for the group of mentors who then support the FLSs started and become more effective in their own country hospitals around the world.
Третій – це програма менторства, наставництва, що передбачає навчання, підтримку групи наставників у межах кожної країни, які потім зможуть підтримати FLS на початкових етапах роботи та в подальшому, щоб стати більш ефективними в медичних закладах по всій країні.
The fourth pillar is scalable solutions. Interactive benchmark to allow physicians and healthcare providers to optimize prevention service in their own health.
Четвертий напрямок – це масштабні рішення, інтерактивний підрахунок переваг, які дозволяє лікарям оптимізувати послуги вторинної профілактики до їх власних умов праці.
And finally, the fifth pillar is the interactive database that houses all the information on secondary prevention, osteoporosis fractures worldwide through a portal the Capture Fracture Partnership.
І нарешті п'ятий напрямок – це інтерактивна база даних, яка містить всю інформацію про вторинну профілактику остеопоротичних переломів у всьому світі через портал Capture the Fracture, через портал попередження переломів.
The most important part for me in Serbia was
Найважливішим для мене на початку роботи з програмою FLS у Сербії був напрямок менторства.
As I said, the aim of this pillar is to develop a community of CTF national mentors with knowledge, skills, competence, and performance to support the initiation efficient and sustainable FLS programs with good patient experience
Як я вже говорила, метою цього напрямку є розвиток національних наставників спільноти CTF, тобто Capture the Fracture, які володіють знаннями, навиками, компетенцією та продуктивно підтримують започаткування програми FLS. Одним з найважливіших завдань в системі охорони здоров'я є ефективність, результативність і сталий розвиток програми FLS з наданням хорошого досвіду для пацієнтів.
and health. Training for the national mentors includes the critical patient pathway from identification, assessment, treatment, medication, and monitoring, quality improvement, and learning-centric approaches targeted
Тренінг для національних наставників включає критичні етапи на шляху пацієнта з FLS від виявлення, оцінки, рекомендацій щодо лікування та моніторингу покращення якості та навчально орієнтовані підходи для дорослих.
I was really Acumen to grow under the guidance of two world leading experts in the field, Professor Cyrus Cooper
І мені дійсно пощастило розвиватися під керівництвом цих двох світових експертів.
and Professor Lee from the University of Oxford, provided necessary knowledge, support, and instruction how to start implementing the idea of FLS in our hospital.
Це професор Сайріс Купер, президент ІОФ, та професор Хасім Драйвер з Оксфордського університету надали всю необхідну підтримку та підказали, як почати впроваджувати ідеї FLS в умовах нашої лікарні.
Through mentorship program, I learned first thing done is to identify a team and to find FLS leader.
Завдяки менторській програмі я дізналася, що перш за все необхідно визначити команду та знайти лідера FLS. Це не обов'язково повинен бути лікар, але важливо, щоб це був хтось, хто знає, які остеопороз може мати наслідки.
FLS leader doesn't have to be a doctor, but it's important to be someone who is aware of osteoporosis consequences.
Потім знайти впливову особу, людину, яка буде впливати на прийняття рішення про впровадження FLS в нашій лікарні, як, наприклад, громадського діяча або того, хто заплатить за це, наприклад, фінансовий відділ.
Then to find influential person who will influence the decision to have an FLS in our hospital, like policymaker or and who will pay for it, like department finance.
І третій крок, який потрібно було зробити, це скласти маршрут надання допомоги пацієнту.
Third step that needed to be done is to make a map of care pathway.
На початку я просто намалювала те, що, на мою думку, могло би бути маршрутом, а потім по ходу роботи я вдосконалювала його і вписувала деякі деталі.
At the beginning, I just draw what I thought could be the map, and then along the way, I improve it by filling more Target for FLS pathway and collected data helped us to create a pilot study and then a real FLS plan.
Цільовий маршрут FLS та зібрані дані допомогли нам провести пілотне дослідження, а потім і створити реальний маршрут FLS для пацієнтів. Однією з найбільш корисних речей у цій подорожі було ось це.
One of the most helpful things on this journey was this.
Я підійшла до наших громадських діячів, до тих, хто приймає рішення, з цією інфографікою про алгоритм дій після настання переломів, де вони могли б легко побачити два різні маршрути надання допомоги.
I went to policymaker with this flowchart of care infographic, which they could easily see two different pathways of care. But their attitude changed, because when they saw that if we have 10,000 adults with breaking bones every year in our region, dedicated clinical service that finds adults over 50 years with broken bones will have a cost avoided in some smaller than 1 million, like in USA, but still very huge amount of money for our national health system.
Але їхнє ставлення змінилось після того, коли вони побачили, що у нашому регіоні щороку у 10 тисяч дорослих осіб виникають переломи. Спеціальна клінічна служба буде проводити обстеження дорослих осіб віком понад 50 років з переломами, дозволить уникнути витрат у розмірі трохи менше 1 мільйона доларів. І це дуже великі гроші для нашої національної системи охорони здоров'я.
And it will be done avoiding, at the same time avoiding 160 fractures, including 70 hip fractures, 50 deaths, around 80 hospitalizations, 300 bed days, approximately 150 operations, and 1,000 clinical appointments.
Тоді ми зможемо одночасно уникнути виникненню 160 переломів, в тому числі 70 переломів стегнової кістки, 50 смертей, близько 80 госпіталізацій, 300 ліжкоднів, приблизно 150 операцій і 1000 звернень за медичною допомогою. Почавши роботу з FLS, ми намагаємося досягти ключового показника ефективності, скорочено KPI.
After starting with FLS, now we are trying to accomplish this patient-level KPIs.
Це було створено шляхом об'єднання зусиль між групою ІОФ, що займається попередженням переломів, Комітетом низькоенергетичних переломів та Національною фундацією остеопорозу.
They have been created by combining efforts between the IOF Fracture Study Committee, the Fragility Fracture Network, and the National Osteoporosis Foundation.
Перші два KPI – це виявлення всіх пацієнтів з переломами, вертебральними і невертебральними.
First two KPIs are identification of all patients with non-spine and spine fractures.
З 3 по 6 KPI – це пацієнти повинні були оцінені на предмет ризику переломів, ризику падінь, пройти денситометрію та отримати рекомендації щодо прийому антиостеопоротичних препаратів протягом перших 12 тижнів після переломів.
By KPIs 3 to 6, they should be assessed for fracture, have DEXA scan, fall assessment, and have osteoporotic medication recommended in first 12 weeks after fracture. By week 16, all patients should have fall Initiate medication and strength balance training, and a year after fracture, they should have a follow-up check care.
До 16-го тижня всі пацієнти повинні пройти контрольне обстеження, отримати медикаментозне лікування та виконувати вправи, спрямовані на балансування силовим навантаженням, а також через рік після перелому вони повинні пройти повторний огляд і перевірити прихильність до лікування.
KPI 11 is probably the most important one for assessing the FLS, and it's data collection of all that is.
А KPI 11, він є найважливіший, тому що це збір даних.
And I hope that by achieving 80% of KPI at patient level in a year time, we will have all aims of definition of organization effectiveness fulfilled.
Я сподіваюся, що, досягнувши 80% KPI на рівні пацієнта через рік, ми досягнемо всіх цілей відповідно до визначення досягнутої ефективності.
And most importantly, satisfaction of our patient with our service.
І найголовніше – це задоволеність наших пацієнтів від роботи нашої служби.
But I will let you know next year, hopefully in person in Kiev, we have succeeded.
Але я дам вам про це знати наступного року. Сподіваюся, особисто в Києві, якщо нам це вдасться.
Дякую за вашу увагу.